Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам розказати про зміни в риболовлі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про які ви маєте обов'язково знати, тому що буде каратися як штрафом, так і конфіскацією дозволу на риболовлю. В першу чергу хочу вас попросити, щоб ви були культурні, виховані і до природи ставились з повагою. Ну що ж, друзі, почнемо з норми риб. Цього року міра окуня становить двадцять сантиметрів. Тобто ви можете взяти окуня від двадцяти сантиметрів. чотири штуки на день. Це є норма. Другий пункт дуже важливий. Це кількість риби, благородної риби, яку ви можете забрати. У дві тисячі двадцять п'ятому році ввели новий закон в присвоєнні благородної риби. А саме карп, щука, судак, амур, жерех і сом. Якщо ви на рибалці спіймали, наприклад, два карпа, або карпа і щуку, або амура і сома, наголошую, якщо в вашому улові є дві благородні риби, то ви мусите закінчити риболовлю. Так само це стосується і виду лососевих. Три штуки на день норма. Спіймали три штуки виду лососевих риб, рибалка закінчена. Так що, колеги риболови, будьте обережні, читайте правила, тому що на кожен водойом є своє правило і навіть своя міра риби. Наприклад, на одному озері може бути міра коропа від сорока сантиметрів, а на другому озері можлива міра від сорока п'яти сантиметрів. Обов'язково перед тим, як рибачити, мусите ознайомитись з правилами.
Третій пункт теж дуже важливий. А саме, це нерестовий період на білу рибу, який проходить з шістнадцятого нуль третього до тридцять першого нуль п'ятого. В цей період забороняється брати такі види риб, як лящ, густера, плотва, краснопірка, карась, верховодка, ковбель, бистрянка та йорж. Нерестовий період — це не означає, що ви не можете рибачити. Просто маєте дотримуватись закону і дані риби, які є в списку заборони, мусите відпустити. Ну що ж, друзі, зняв сьогодні для вас таке невеличке відео, можливо, для когось буде корисне. Що хочу вам сказати, дотримуйтесь законів, читайте нові закони, тому що покарання будуть, покарання ніхто не відміняв, дозвола будуть забиратись. Цього року я спілкувався в риболовній спілці з одним досить серйозним чоловіком, який там працює в цій сфері, можна сказати, директором. І він казав, що буде цього року більше провірок, буде більше цього року покарань, закони багато не дотримують, порушують, декому прощають, якщо порушення є несерйозне. Але в цілому, що хочу вам сказати, щоб ви були уважні і читали правила. Можливо, комусь відео буде корисне. Кого цікавить більше, можете мені писати на Facebook, на Instagram. Під відео буде закріплено посилання. Можете писати мені коментарі під відео в YouTube. Я всі коментарі читаю, всім залюбки відповідаю. Вам бажаю великих трофейних риб в році дві тисячі двадцять п'ятий, здоров'ячка міцного, миру головне і добра. Зустрінемося, друзі, на риболовлі. До наступних зустрічей!